Місто о, не зламне. і ворогу не вдалося зруйнувати повністю всі ці спортивно-трофічні ланцюжки, які ми вибудовували роками. Вважаю, що ми всі цілі, які ми ставили перед собою, ми виконали. Ми виповнили, першу чергу задачі, ми потрапили в групу сильніших команд першої ліги. Запорізький баскетбол буде одним з лідерів українського. Буде багато перемог і ми будемо двигатися далі. Ніщо не зупиняється. Ми продовжуємо роботу, продовжуємо тренуватись, продовжуємо виступати на змаганнях всіх рівнях. Я знаю, що Запоріжжя і запорізький, запорозький дух. Він незламний протягом тисячоліть. Ми в даному випадку зібрали ребят у мае місяці і волонтерили. Ми не отдыхали. Ми в цьому плані працювали, допомагали, від душі допомагали. На цей час 11 спортсменів нашої школи призвані в ряди Збройних сил України та один тренер. Вони захищають нашу родину в військах. Війна внесла свої безжальні корективи у життя кожного з нас, але разом із тим і довела незламність духу української нації. Підбиваючи підсумки, наша програма Запорізька сила дізналась, як пройшов рік у запорізьких спортсменів. Хтось продовжував здобувати перемоги, попри все, хтось зайнявся волонтерством чи пішов боронити незалежність нашої держави. Про все це детальніше у сьогоднішньому випуску. Саме у день повномасштабного вторгнення команда футбольного клубу Металург повинна була вилітати на матч до Туреччини. У ну, страшні дні 24 февраля, ми всі пам'ятаємо, команду ми в час розпустили, як і всі команди, по великому счету, відпочивали. Але ми в даному випадку зібрали ребят в має місяці і волонтери. Ми допомагали нашому городу зустрічати біженців із Запорізької, Херсонської області, Донецької області. Всі гравці та тренерський штаб Металургу залишились у Запоріжжі, відмовившись покидати рідне місто. Більше того, займались волонтерством від щирого серця та з власної ініціативи. Так само, як і вихованці Запорізької обласної школи вищої спортивної майстерності. Приймали участь і в організації оборонних рубежів в місті, і в защиті пам'ятників ми приймали участь розвантаження, завантаження. Гуманітарної допомоги е, е, приймали участь в евакуації ветеранів та інвалідів із Запорізької області. Не волонтерством єдиним спортсмени ШВСМ пішли до лав Збройних сил України з єдиним бажанням захистити незалежність нашої держави. На цей час 11 спортсменів нашої школи призвані в ряди Збройних сил України та один тренер. Вони захищають нашу родину. Е, у військах понад 20 спортсменів, які вже закінчили свою спортивну кар'єру. Ну, є шовесемовцями, є спортсменами вищої спортивної майстерності, теж призвані влавою Збройних сил України. За цей час спортсмени проявили себе як гарний приклад того, що вони готові стати до лав зсу і боронити нашу країну. До початку війни музей феноменальної сили працював у звичайному режимі. Зараз же цілодобово. Наш музей перетворився частково да, на пункт незглавності, і ми продовжуємо не лише якби, виховувати, а і приховувати, і врятувати. І, в общем, це наш такий культурно-мистецький фронт, який ми, музейники, намагаємося тримати. Роботи у музейників додалось, але ніхто не скаржиться. Працюють злагоджено та заради спільного розвитку. Музей працює більше, ніж того ми очікували. Також наш музей працює і для переселенців, для вимушених, для людей, які приїхали до міста, волонтери, які іноземців багато було. І ми проводили, почали всього року році проводити екскурсії англійською мовою. Важко уявити запорізький спорт без баскетбольного клубу Запоріжжя. Наразі хлопці продовжують тренуватись попри все. Цей рік дуже складний для нашої держави і для нашого баскетболу. Ми розраховуємо, що нам вдасться зберегти запорізький баскетбол. Одним з найважчих ударів по команді стала заміна головного тренера. Станіслав Овдієнко зараз захищає Україну на передовій. Саме з ним БК Запоріжжя модернізувався та показував блискучі результати. І в умовах війни міська влада не полишає баскетбольний клуб. Ми дуже вдячні облгосадміністрації, мерії федерації баскетболу України, які... Допомагають нам бути живими і грати в баскетбол. Ми всі розраховуємо, що перемога буде за нами і ми вернемося до мирного життя, до хорошої праці, до хорошого баскетболу. А зараз у нас намагання лише одне: як в цій ситуації зберегти баскетбол, зберегти дітей, зберегти гравців. Багато гравців виїхало за межі країни та обласні федерації баскетболу сподіваються, що хлопці повернуться після перемоги до України і надалі будуть демонструвати якісну гру. 90% наших вихованців, які грали як суперлігі, так і в першій лігі. Ми розраховуємо, що вони після багато тренувань зможуть. Гідно відстоювати запорізький баскетбол на карті нашої країни. На це ж розраховують і вболівальники БК Запоріжжя. Власне, під час війни фани ще більше виказують підтримку улюбленим спортсменам та командам. Фанатський рух ультрас-металургу, він ну майже в повному складі пішов до лав Азову і захищає зараз Україну в лавах Азову. Це, це дуже гарний приклад того, що ультраси вони важливі для нашої громади. І так, да, під час мирних часів вони безкетники, але їх рух, їх спротив, їх незламність це, це дуже важлива складова нашої спільноти. Крім волонтерської діяльності, гравці Металургу повернулись до тренувань у червні місяці та почали готуватись до нового сезону. Сезон у команди почався впевнено. Хлопці демонстрували гарні результати. «Вважаю, що ми всі цілі, які ми ставили перед собою, ми виконали. Ми виконали першу задачу, ми попали в групу сильніших команд першої ліги. Але не без труда, були складності». Перші шість турів тренувалися та грали у Запоріжжі та були на третьому місці турнірної таблиці. 6 жовтня пам'ятають усі запоріжці. Страшні прильоти ворожих ракет по центру міста. В 8 утра ми збиралися здесь на стадіоні, в 9 утра у нас должна была бути тренування. Ми собрались, потренувалися і уїхали в Київ на ігру С Абалонію. Команда была в, в психологическом состоянии не очень хорошим, Так как і тренерский штаб, нам сложно було найти мотивационные слова на установці перед ігрою Сболонью. Матч програли, але гравців можна зрозуміти. Моральний стан залишав бажати кращого. Команда повернулася до Запоріжжя. Та повторні прильоти через кілька днів все ж змусили прийняти важке рішення. ФК Металург вивезли до Києва. Клові, для тренування, звісно, відповідалися. Нам приходилося виводити відбуватися цього. Нам приходилося з хлопцями багато обіцятися. Теніручний процес, звісно, був не на тому високому рівні, на якому був тут. У Києві хлопці відіграли вісім ігор. Ребята молодці, вони старались старалися. Вони думали о тому, що це клуб, який став задачі. І ми тут задачі виповнені. Була серія нічиїх – Чотири матчі підряд. Одержати перемогу не вдавалося, та наші футболісти демонстрували якісну гру. Ну, Найважливіший матч, мабуть, все-таки ми змогли зібратися і дуже хорошо виглядати з Кремнем, де виграли 4 нот. Зараз команда у відпустці. Головне завдання відпочити як морально, так і фізично. Відновити тренування клуб планує наприкінці січня. А перший тур почнеться 8 квітня. Нам найголовніше, щоб ребята зараз вже віддихнули і прийшли з новими силами, готуються к, к, к новому чемпіонату, Можна сказати. Другий етап етапу чемпіонату, де будуть грати сильніші команди. Віримо у наших футболістів та вболіваємо за їх перемоги. Не менше підтримки отримують і гонболісти у команди Мотор з'явився новий україномовний гімн. Такий потужний музичний супровід для команди має надихати на нові перемоги. У наступному році музей феноменальної сили планує поповнити свій фонд новими обличчями. Та, як і завжди, вболіватимуть та слідкуватимуть за нашими чемпіонами. Ну, наприклад, Дмитро Замотаєв так, ми маємо на нього великі такі сподівання, і він зараз на змаганнях чемпіонат України з боксування дуже. Перспективний спортсмен. Парвіз Насібов заявив, що він готується до наступних Олімпійських ігор. І його мета це золото. У такий складний для країни рік багато спортсменів продовжують здобувати нові перемоги, гідно представляючи Україну на спортивній мапі світу. Ніщо не зупиняється. Ми продовжуємо роботу, продовжуємо тренуватися, продовжуємо виступати на змаганнях всіх рівнів. І Дуже приємно сьогодні сказати, що спортсмени школи вищої спортивної майстерності підтвердили свій статус, дуже добре виступали на міжнародних змаганнях у складі збірних команд України. На сьогодні лідером нашої школи і Запорізької області є Бабак Людмила, яка була чемпіонкою світу та чемпіонкою Європи Байдарки та Каноя. Значно виріс і рівень патріотизму. Кожна перемога для спортсменів тепер несе ще більше символічного значення. Кожен спортсмен представляє нашу країну, коли піднімається флаг, чувствують підтримку всієї країни і свій вклад в нашу перемогу. Через початок війни в Україні припинилась реконструкція ШВСМ. Там ми впевнені, що з перемогою. Реконструкція відновиться, і наші спортсмени, які на цей час не мають можливості тренуватися в своїх стінах то тренуються на інших базах, будуть тренуватися вдома, і це додасть їм більше таких положительних емоцій для перемоги. У вихованців Запорізької обласної школи вищої спортивної майстерності багато планів на наступний рік. Один з головних пріоритетів підготовка до Олімпійських ігор у Парижі. Я знаю, що Запоріжжя і запорізький, запорозький дух, він незламний протягом тисячоліть. І все це завдяки тому, що ми підтримуємо власне свою форму. Якщо ми будемо незламно фізично і духом, то нас не подолати. Починається відбір до Олімпійських ігор. Наші спортсмени претендують на участь у ліцензійних турнірах. Є Затверджених списки уже кандидатів для участі в цих турнірах представники нашої школи присутні в них. Не дарма кажуть, що спортсмени не бояться перепон та не здаються. Тож беремо з них приклад і готуємось зустрічати новий рік з надією та впевненістю, що він принесе нам багато перемог як у спортивному світі, так і перемогу, на яку чекає вся країна.